Разом з іншими країнами світу Україна пройшла важкий історичний шлях, на якому траплялися здобутки і втрати. Історія України поділяється на кілька періодів. Один із найдавніших – період середніх віків. Саме тоді розпалися давньоукраїнські держави, розпочалися напади кочових народів, відбувся перехід українських земель до складу інших держав. Однак український народ витримав усі випробування. Разом із народами Європи українці в середні віки заклали підвалини сучасної європейської цивілізації. Історія України середніх віків охоплює час від розселення слов'ян у V-VII століттях та появи давньоукраїнської держави Київської Русі у IX-X століттях до входження українських земель до складу Великого князівства Литовського у XIV столітті та до занепаду української державності у XV-XVI століттях. Часові рамки українського середньовіччя охоплюють V-XVI століття. У середні віки на території України відбулися важливі історичні події. У цей час тривало розселення слов'ян на більшій частині сучасної України. У IX-X століттях виникла найдавніша українська держава Київська Русь. У кінці X століття Київська Русь прийняла християнство як державну релігію. Одночасно із появою держави закладалися підвалини окремого українського народу, його мови, традицій, звичаїв та обрядів. Із середини XI століття Київська Русь стала однією з найбільших, наймогутніших країн середньовічної Європи. Боротьба за владу між князями та напади кочових народів призвели до розпаду Київської Русі у XII-XIII століттях. Спадкоємницею Київської Русі стала Галицько-Волинська держава, яка існувала в XIII-XIV століттях. У другій половині XIV століття більша частина українських земель входила до складу Великого князівства Литовського. У цей час ще зберігалися ознаки політичної, господарської та церковної незалежності України. У XV-XVI століттях з кінцем середньовіччя співпав занепад української державності.